Так, друзі, цілий день прововтузився з тим радіатором, цілий день в Тернополі. І, коротше, якщо я думав, що в мене такі руки-круки і не з того місця ростуть, то оказалася така історія, що то з радіатором нашим далеко не все в порядку. Ну, про радіатор вам розкажу, коли заберу його вже завтра. А сьогодні в нас відбувається дуже інтересна штука, називається міграція техніки. Виїжджаємо з ангару. Нас це має пересувати, чи що? Кут міняти. Як тобі, Бодя? Тим трошки легше? Тим трошки легше? А що, ти ногу вивалив? Ха-та. Так, ще соняшникову жатку на двір і, в принципі, буде все чітко. Тоді комбайн, тоді позамітати і то вже, скажімо так, до жнив. Остатнє приготування.
Бо інакше воно не хоче. Давай. Ключом це лишити, а вона.
Заводи, Богдан. Але воно тихенько робить. Що не скажеш про Лексіона? Лексіон гарчить.
Оп! Давай, Богдане, показуй клас. Володя вже як старий хлоп возить тележки.
Красота. Бодя взагалі майстер, дивіться, в які маленькі ворота запихає. Ні, ні, вліво і вперед, вліво і вперед. О! А, ні. Не пойдет. Тепер вправо, значить вперед. Давай. Ні? Ну, якщо ні, то нехай робить, як йому видніше.
Ти, Бодя, майстер. Молодець. А ну насипте Богданові лайків. Багато-багато. Так, тепер як Тарас має влізтися, тут також притірочка. Ті двері так, як хтось під Лексіона робив. А Тарасів Лексіон гарчить набагато якось так, знаєте, по-звірськи. Назарів тих ще сімсот сімдесят працює. То то що підпалив? То то що підпалив?
Як його знаю, навіть не знаю.
А, зараз якоїсь стерні ніхто не, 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 не грав варіата.
Що я скажу?
Стерні, сміття, коло...
А, що таке?
ще там щось такого. Так, так. Так.
Ага, ясно. Нормальний хід. Замурують зараз мені сівалку і все. Дядько Ігор туканом ще їде. А, йому вчепили Тарасову варіо жатку. Ясно, думаю, що він так тяжко. Богдан туди ставить наші дві тележки від варіо жаток. І в принципі, в принципі, ок. Тут стала кукурузянка, там соняшникова. Тут наш новий флекс став. Місця йому інакшого більш не придумаєш. Мусимо то все по полю розкласти. Оприскувач поки що тут. З часом, може, поставимо коло майстерні, але поки що там місця не дуже багато. Кінза цього року мені дуже сподобалось, як стала. Замість дізелька. Шкода, що я не бачив, як вони його заводили. Дядя Ігор все файно нам покосив, щоб в траві не бор-, не борсатись. І якось так, друзі. Тут стане три комбайна в ряд. Причіп звідси заберемо, але тут ще просто нема. А, ще хочемо поставити гідроциліндр, який на ремонті. Може, завтра заберу. І хлопці поставлять. Тут стане один лексіон, тут другий, тут туканчик. І, в принципі, в притірочку три жаточки. В притірочку. Місця так собі, скажем. Тут стали два дізельки. Так ми їх називаємо, детехи. В принципі, непогано. Тут буде стояти ем те зе з причіпом, тут буде стояти ха те зе з причіпом, тут буде стояти Арес з причіпом, тут буде стояти Аксіон з причіпом, а Аксіон з Джокером буде стояти аж там.
Аватара переставили сюди ближче до нашої сівалки. Нашу сівалку ще будемо витягувати до сезону, ще тут дещо треба перебрати. У нас, в принципі, сіло цілу фігню, вісімдесят гектарів ячменю, але підшипники на колесах треба перемацати. Передивитися, переглянути, то ще буде в якомусь відосі про майстерню. Компактор став тут, корунда пересунули трошечки далі. І отут ще лишилося місце для, скажімо так, для джокера, якщо відчепити, або просто для трактора з джокером. От така от історія. Дуже багато всього е, треба вмістити, ну і кожного року така велика міграція техніки. А, дивіться, як він шурує. Страшний хлоп вже, він вже валить, як, як я не знаю що. А ну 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 ну, покажися на мені. Ви дивіться, як він валить, га? Ото Богдан. Жартівник. Ото Богдан жартівник. Піде на взльот. Бодя вже освоївся, каже, що апарат чіткий. Чекайте, бо погано видно. Апарат чіткий. Йому подобається. Ще колись, напевно, після жнив візьмемо в нього інтерв'ю на камеру. Нехай розкаже про всі якісь мінуса, які він побачить, бо ж без мінусів ніяк, а е, хто їх може нам розказати, якщо не Богдан? Богдан поїздить, поюзає і скаже свою експертну думку, що, е, що йому не сподобалось в Скорпіоні, а що йому дуже сподобалось в Скорпіоні. Ну, порівнювати він має з чим, він покатався на всіх апаратах, тому м- він найбільше знає, чим я. І його можна по праву вважати експертом вже а, в навантажувачах, бо він кожен перемацав через свої руки. Ну, звісно, я також покатався, але він більше грузив зерно і, і ну, більше попрацював над ним. Так, заїжджає ще Тарас лексіончиком, підчепить жатку і по всьому. От така у нас, друзі, перестановка доданків на базі. Дивіться, як тісненько все залізло.
А тут не було місця трошки далі посунутися? А було місце, но нащо? Нічого, вони собі знайдуть момент, як то діло переіначити. А, і ще Тарас переставив флекса сюди. Круто, круто. Все підпечатали. Кукурудзянки і соняшникової ще швидко не потрібно буде. Спочатку в будь-якому випадку буде флекс, флексом будемо косити ячмінь. І флексом будемо косити сою. Ну, соя, соняшник десь може бути в один і той самий момент, тому побачимо. Ну, але ніяк, ні, ніколи не пізно буде пересортувати такі речі і, і буде ляльон. Сипте вподобайок, друзі, отака у нас е, перестановка, отакий у нас, таке в нас лайтове, е, непланове відео. Але я думаю, що максимально інформативне і максимально цікаве. Дякую за увагу, будьте здорові, слава Україні і слава Збройним силам України!